Когось 18-річних будуть мобілізувати.
Зеленський підтвердив, що 18-річних хлопців можуть мобілізувати. І я вам зараз детально розповім чому, але перед цим давайте глянемо, що сказав в інтерв'ю Зеленський. Сьогодні також влада заявила, що хоче заблокувати тіктоки критиків Зеленського, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Про наступ РФ та корупцію Зеленського я публікую все на телеграм-каналі Новини Правди, в тому числі правду про ТЦК та виїзд за кордон. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Новини Правди, канал заборонених новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу. Там ще більше історій, які приховує влада. Лінк в описі цього тіктоку або просто в себе в телеграмі в пошуку напишіть «Новини Правди» та переходьте до клубу однодумців.
Когось 18-річних будуть мобілізувати. Ні, ви ж розумні, ви ж молоді, швидко. Ну поцікавтесь, не вірте наративам.
Ага, так то все винуваті тіктоки Олешка, Разумкова, ще когось. Стоп! Якщо це брехня, і ти не збираєшся мобілізовувати 18-річних, то чому 18, 19, 20, 21-річні і так далі їм не можна виїхати за кордон? Чому ти утримуєш 18-річних в країні проти волі, якщо не збираєшся їх використати на фронті? Чи ти збираєшся ще при владі, тримаючись за рахунок війни і чужих життів, бути при владі 5-7 років? 5-7 років буде тривати ще конфлікт з РФ, і ці 18-річні стануть 25-річними, і ти їх кинеш на фронт. В чому проблема випустити 18-річних? Чи тільки синку генпрокурора можна в Монако було виїхати і відпочивати зараз? Розумієте? Ось в цьому не сходяться слова Зеленського. Він нам бреше і щось приховує. 18-річних він кине на фронт за потреби. От і все. А доньці Зеленського, до речі, 18 років. І поясни, чому дівчинка 18 років твоя може виїздити за кордон, а хлопчики 18 років не можуть. А коли твій син буде 18-річним, він же теж нікуди не вийде, а? Підписуйтесь, побачимось.